Шалом, це Славко. Поговоримо за політичні події. То, що ви бачили між нашим братом Арестовичем і оцим от їхнім Фейгіним, це звичайний конфлікт гомоестетичної пари. От ви живете в гомофобії, тому таких конфліктів не спостерігали, на відміну від мене, і тому, може, дивуєтеся. Це звичайний класичний конфлікт гомоестетичної пари. І інший аспект, якому теж ви не розумієте, бо у вас ні бабушка не з Белостока, і ви не можете отличить еврея по походке, по формі большого пальца ноги, що це взыграла в обидвох містечкова кров, розумієте, що в обидвох взыграла містечкова кров, і вона додала ще трохи містечкової естетики, розумієте, до гомо, гомоетичного цього конфлікту, ще трохи містечкової естетики. І чого ви не розумієте і не готові прийняти, тому що монолог Арестовича за яхту був одним з найкращих в нашому політикумі. Чому він був одним з найкращих в нашому політикі? Тому що він почав мислити самостійно, Арестович, йому цього ніколи не пробачить. І більше того, йому ніколи не пробачать самоіронії, розумієте? Сама мысль українця о том, що он може бути в чому-то сам виновен, як сказав, ти що не знаєш, що хохли ж обидчивы. Це неможливо допустити в українському політикумі такої мислі, що ми самі в чомусь винні, розумієте? Ми не можемо іронізувати над собою, ми не можемо сміятися з себе, ми можемо сміятися тільки з ближнього. І це Арестовичу ніколи не пробачать. Хоча дарма. А зараз ми поговоримо за перспективу. Розумієте, якби Арестович хотів продовжувати, от він мав би об'єднатися з Поворознюком, розумієте, і зняти, на, на, реалізувати отой серіал, коли от міський такий політичний українець, такий, знаєте, об Україні, як говорять, а, а, корейський зять про мене, значить, а це очечневший, є таке поняття. І оце отакий от українізований прибуває на село з якимись ідеями, стикається з правдою життя, справжніми українцями, справжніми глитаями, і теж починає когось віджимати пай. Розумієте, отам би закінчився він, його політичні амбіції закінчилися б віджиманням кількох паїв, щоби продавати нарешті це зерно росіянам або транснаціональній компанії. Чому так? Тому що в Україні зараз треба повалити планку, повалити всіх, розумієте, тому що нема команди. Ця от команда, яка ставила на перемогу, на єврокаргокульт, вона програла. Бо ви самі розумієте, що ця зброя, яку нам давали, це символ каргокульту. Це не зброя в тій в кількості, в якій би її постачали в Ірано-Іракському конфлікті, що достатньо для формування ста шістдесяти тисяч того угрупування там в тисячу одиниць бронетехніки, в шістсот одиниць бронетехніки, щоб його кинути, розбити. Чому можна було так безвідповідально воювати генералом, кидати сто Тисячні, шістдесятитисячні угрупування, тому що вони були певні, що їм наступне сто або шістдесятитисячне угрупування, або навіть в кінці кінців сорокатисячне угрупування забезпечить для оборони. В наших полководів такої певності нема, розумієте? Проблема в чому? Що наша команда політична при поставила на перемогу Заходу, на оце Єврокино. Ну, що таке от п'ять-шість еф шістнадцять до кінця року? Це каргокульт, розумієте? Це символи. Це не зброя, це символ, це каргокульт. І ясно, що цей от символ, це постачання символами каргокульту не працює, про що ми зараз будемо...
На победу.
Да, на, на победу, правильно злобствує Ася. І в нашій ситуації нема команди поразки, нема команди переговорів. Перше ніж, розумієте, от я зайду в кінець своїх, може потім повторюся, своїх думок. Ми ведемо війну не в тунелі, в сподіванні побачити світло в його кінці. Ми ведемо війну в печері, в сподіванні побачити якесь світло, якусь промоїну карстову, якесь десь там побачити. Ми заглиблюємося в печеру, не в тунель, в сподіванні побачити світло. Тому що які перспективи війни залежать від можливості зібрати нами стотисячне угрупування, його озброїти і кинути куди. А куди кинути? Розумієте, оці три речі є під сумнівом. Перше – зібрати сто тисяч, друге – озброїти сто тисяч, третє – кинути їх куди, щоб досягти результату. Ми не наважаться наші полководи на масований наступ. Я не кажу про його ефективність, про його доцільність. Бачите, якщо на масований наступ, бачите, на бойню вони наважилися на правобережжі, пам'ятаєте, ми всі критикували цю операцію на правобережжі Дніпра, але вони раз на неї наважилися. Вдруге вони на таку бойню не наважаться. Ну, через оці всі три наведення, троє наведених аргументів. Тому виникає питання, як відповідально вести війну в відсутності воєнного рішення. Всі оці напади, які ми зараз бачимо, це все робив Черчилль. Пам'ятаєте, цих командос напускав на сельті, на сельді упаковочні заводи, там радари грабував на узбережжі Нормандії. Все це роблять наші українські команди зараз, роблять блискуче. Так само блискуче, як і британські, так само постає блискуча легенда українська, але все це війна в відсутності рішення. Черчилль міг сподіватися на мобілізацію американської воєнної машини, а ми не сподіваємося на мобілізацію американської воєнної машини. Ми сподіваємося на те, що кілька сенаторів сказали, що в Україні треба провести вибори за будь-яких умов. І ми замість того, щоб послати їх нахер, ми починаємо зараз бойню, ми починаємо цькувати Арестовича, щоб він, не дай Бог, не піднявся на цих виборах, щоб він не підняв планку на цих виборах.
Розумієте? Чому це так відбувається? Чому українці от не можуть скласти політичну команду? Розумієте, це як, як, як от з українців такі самі командні гравці, як з боксерів. Чому в Британії це можливо мати цілу обойму прем'єрів? Тому що там є партія, а Україна, ви знаєте, бізнес-проєкт. І в біз... оте, що Ася сказала, що Арестовичу не надо йти в президенты, тому що он думає о том, как подняться, как разбогатеть, а не об Україні. Розумієте, за Україну можемо думати такі невдахи, як ми з Асею, розумієте? Такі люди, які зробили себе самі поза цією державою, а не в цій державі, зробили собі хоч трошечки, потім це трошечки, оце птішво у нас відняв Путін, і ми от ми думаємо об'єднуватися з цим птішво, чи лишатися тут, розумієте, на Титаніку. Так от, а Арестович, як і кожен з наших політиків, хоче піднятися, хоче розбагатіти. Для нього Україна бізнес-проєкт. Я не знаю, чи є ще якісь держави інші бізнес-проєкти, бо це треба мати безпосередній досвід життя в цих державах. І от коли зараз наші українці розсіялися світом, то вони можуть нам звітувати за інші держави бізнес-проєкту. Значить, за ці три, я повторюся, я сказав аргументи, чи підемо ми на масову мобілізацію, де ми знайдемо зброю, як це використаємо. І тепер за бойню оцього Путіним Пригожиних. Розумієте, поки що це не сигнал для світу. На жаль, що я знову покрився пухом, мене можна чесати за ухом, я вже добрий. Це ще не оця бойня сельдмаршалів і моторов, яку ми спостерігали. Бойня сельдмаршалів і моторов була в сподіванні, що його пушистість визнають, почешуть за вухом і якось політично порішають. Поки що Путін б'є своїх, щоб інші свої боялися, розумієте, щоб втримати свою владу. Це теж добра ознака, що бойня Пригожиних – це зміцнення Путіним внутрішнього фронту свого. Це як була бойня опозиції у Сталіна. Це добра ознака. Він теж зачищає. У нас, бачите, зачищають Арестовичів словом, а він зачищає якісь альтернативи свої, зачищає ділом. Це теж різниця між двома державами, між двома суспільствами. І в чому помилка, власне, і нашої Путін. Захід ніколи не піде на війну з Росією. Він ніколи не хотів війни із Радянським Союзом, бо що він отримає в разі перемоги? Воювати – це перемогти. А перемогти – це мати справу з тим, що лишилося. Вони на силу з Німеччиною, з Японією справилися. А не забувайте, ані з Кореєю, ані з В'єтнамом, ані з іншою купою таких державок, які лишилися по війні, вони не впоралися. України теж нема планів на перемогу. Ви помітьте, що у нас всі плани завершуються тим, що здобудемо і що-то там отнимем. А далі що? У вас нема жодного плану. Як ви лишите російські пенсії населенню, котре звільнили? Як? Як, як буде права власності? От зараз з паями, зрозумієте, зараз люди можуть займати землю сільсоветів, тому що ті договори оренди впали, нових не заключили, земля вільна, і люди зараз рамени нової влади займають цю землю, і усіх глитаїв, що Пропонують орендувати орендовану землю, російська влада їх посилає. Розумієте, от у нас в Україні орендувати орендовану було прийнято. Розумієте, як бути з цим з имуществом? От ви звільните, як ви земельний вопрос рішите? Я не кажу, от рішається пенсійний, земельний вопрос, рішається купа вопросів насправді. України цих планів нема, цих заяв нема, нема заяв заставлення населення. Єдине, що пусть уїжджають. Ясно, що з Копанів знову друга група сімей звалила, і ви чомусь радієте знелюдненню України, ви радієте перетворенню України на дике поле, ви радієте зме...
Пустиню.
да, на пустиню. То я не знаю, що таке дике поле. Як вам пояснити? Ми скарбімо ті, що тікають на захід, і ми радіємо, що хтось тікає на схід. Але ж все одно постає дике поле. Ким його будете заселяти? Ви кричите, аби тільки не заселяти людьми з інших держав, з інших суспільств, готовими тут якось окучер. Хоча ж самі прийшли на чужу землю на півдні, не забувайте. Отака от. А чому? Щоб бути, планувати, слід бути незалежним. А ми, ви знаєте, не незалежні, ми атлантична піхота. І чому зараз, ви бачите, нема партії миру, нема партії, ну розумієте, ми не готуємо, ми б'ємо по головкам партії миру і результатом матимемо партію поразки. Ми під загрозою того, що як в сімнадцятому році буде партія поразки, доведеться мати справу з партією поразки. А чому ми не маємо партії миру? Ніхто на Западі ще не озвучив умов миру, не домовилися ще між собою, яким має бути мир по цій війні, і нам не повідомили, чому так мудро лишили Україну на її суверенність. Хоча яка в біса суверенність, коли ти набої не виробляєш? А це для того, щоб поки ми тут борсаємося, вони домовляються за мир. І поки ми не бачимо нічого, крім цієї уявної лінії фронту, яку Путін спробує поліпшити на Сході, щоб як базу для переговорів, як базу для кордону або лінії прекращення огня, поки що ми нічого не бачимо, крім цієї лінії кордону, ніяких політичних зрушень, розумієте? І тому ми зараз навіть заговорити, розумієте, наступні вибори це будуть знову чергова партія війни. От зараз я, мені зацікаво, хто таке, я вас прошу розказати мені, що таке Роман Цимбалюк, буде цікава ваша думка, бо я, в принципі, таких-то ніколи не дивлюся. А я поки що зрозумів, що це ще чергова людина партії війни, щось він там мілі по плечику похлопав, що не помішало би нам більше арти. Я не бачу. Це погана заміна Арестовичу. Ясно, це, це не заміна, це просто чергова людина з партії війни. Вони будь-ким готові заповнити цю обойму. У нас, розумієте, нема лідерів. У нас це так, як ми перебираємо патронами, ми би магазин не снарядили однорядний, як от ми перебираємо людьми в наших політичних проєктах, бо остаться должен только один, тот, кому перетекут деньги. То ми, я скажу, ми восьмизарядний магазин не снарядим, як ми перебираємо людьми. Так от, і у всіх оцих от виборах Партії війни з умовою зниження політичної планки, бо, розумієте, у нас нема другого лідера, котрому б вірили жінки сорок-п'ятдесят років, міські, російськомовні. Ми, зрештою, не маємо другого Арестовича, ми не маємо людину, навіть котрій би жіноцтво повірило, консервативне, я розкажу, я б сказав, і контрреволюційне жіноцтво повірило б. І тому я вам нагадаю на кінець таку історію, що Росія до останнього сподівалася, це Сайкс-Піко, ви знаєте, домовленості шістнадцятого року здобути Константинополь. Навіть шістнадцятого, сімнадцятого року Константинополь здобули дев'ятнадцятого року, але ж здобули греки, здобули англійці і греки, розумієте? Тому всі наші воєнні переможні плани цілком можуть бути реалізовані кимось іншим, а ми традиційно лишимося без розбитого корита. А я не вірю поки що в партію переговорів через ті причини, які я вам пояснив. І, значить, ці вибори і ця війна матиме ціллю лише продовження ситуації без вирішення. З чим я вас, зрештою, і поздоровляю. Бай.